Разом з тим, Різдво, Новий рік у Харкова ніхто не може відібрати. У нас перемістили святкування під землю, в метро вже святкували і Різдво, і там цікаві такі спектаклі україномовні показували людям, діти дуже раділи. Харків готується до новорічних свят. Харків підтримує своїх захисників, волонтерів. І в Харкові є вже декілька років дуже цікава традиція, коли пластуни приносять віфлеємський вогонь в храми. І вони туди принесли віфлеємський вогонь. Самі віруючі, що до людей стосується, тут уже всі розуміють, що це процедура тривала і кожна парафіяльна громада буде вирішувати сама, що і як, куди переходити. І я тут ще скажу, чула таку цікаву думку одного єпископа, який сказав, що не треба цей перехід виправдовувати теж такою фразою, що подальше від Москви, не тільки тому, це наше теж минуле, і це ми несли в Москву релігію насправді. Це наше минуле, і ми самі його будемо переосмислювати, чому і на яких підставах ми це все будемо робити. Ну, але разом з тим різдвяний дух відчувається, і Різдво, і 25-го було, і 7 січня буде, і люди прагнуть цього, дітям дуже це потрібно, які зараз в Харкові. Починаючи з свята Святого Миколая, це дуже несе людям такий позитив, в метро всі посміхаються, дуже всім приємно. І насправді це свято зараз дуже-дуже потрібне. І чим їх більше, тим краще. От для Харкова зараз чим їх більше, тим краще. Тому що люди дуже змучились від того тривалого десятимісячного стресу, і трошки хочеться хоч якоїсь надії. От різдвяний дух дає надію на майбутнє.